Позвонила дочка, сказала, що була, ну, мене, мене на даний момент не було вдома, сказала, що почула дуже сильний вибух. І коли вже всі повибігали і вже побачили таку картинку. Я якраз, як на щастя, е, теж тут стояла моя машина. Мо- Можливо, десь пройшло хвилин двадцять, як я від'їхала.
А що з водієм і що сталося, не знаєте?
Е, говорять, що він зацепив бровку і його винесло і почало нести по е, туях, по забору, і так він влетів в наш гараж.
А де він зараз? Швидка забрала?
Е, Зробили вже якби попередній аналіз на е, алкоголь. Сказали, що алкоголь не виявлено, але роблять ще додаткові, зав- ну, повезли робити ще додаткові аналізи йому.
А він постраждав?
Е, Він не постраждав, але з ним був пасажир. І пасажир, ми не знаємо, його забрала швидка. Вже коли я приїхала, була вже швидка і його забрали.